Якщо ви жінка, яка хоче бути здоровою, ви просто не маєте права снідати одними вуглеводами. Ніяка каша не допоможе, якщо це не збалансовано. Ми маємо снідати жирами. У нас має бути вершкове масло, трошки може бути лосося, трошки яйця, скрембла. Для чого потрібні жири? Тому що із жирів, саме із жирів будується наша, наші гормони репродуктивної системи. Саме із жирів будуються наші міжклітинні мембрани. Тобто кожна клітинка має... Да, синок, жука знайшов? Супер, а ми ж тільки що руки мили. Ти помиєш добре перед сніданком? Тому що кожна наша клітинка складається з двох прошарків жиру, міжклітинні мембрани. Без жиру ми не функціонуємо. Боронь Боже, не робіть собі сніданок, в якому тільки вуглеводи чи вівсянка, як я колись робила таку помилку. Я робила з вівсянкою собі вівсянку на сніданок на воді, без жиру, без білку. Думала, я ж дуже сильно худну, я собі зіпсувала жовчовідтік тоді. І я навіть не могла скумбрію їсти, мене від неї тошніло, тому що жовчовідтік був запущений. У мене з'явилися міоми, в мене почалися проблеми зі щитовидною залозою. Тому такий сніданок буде вас тримати п'ять, дякуємо, п'ять-шість годин разом з яйцем. Звичайно, хліб білий не треба їсти. Це я так мазала вершкове масло, щоб ви просто дивилися, <laughs> вам було цікавіше. Краще цільнозерновий, але ми сьогодні снідаємо після церкви в недільку в ресторані, тому буде такий трошки хлібчик. А якщо хочете знати, як правильно здорово харчуватися, підпишіться, будь ласка, на мій контент.